Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відогляді надамо вашій увазі кутову шліфмашину від компанії Metabo. Не звичайну кутову шліфмашину, а з потужністю одна ціла дев'ять десятих кіловата та технологією M-Brush моделі W E V дев'ятнадцять сто двадцять п'ять Q. В комплекті з даною кутовою шліфмашиною йде уся необхідна технічна документація. Захист від дрібнодисперсійного пилу, що вдягається на задню частину там, де знаходяться вентиляційні отвори, та додатково захищає її. Також захисний кожух та антивібраційне руків'я, що знижує вібрацію на п'ятдесят відсотків. Крім того, є швидкозатисна гайка, що дозволить нам швидко змінювати витратні матеріали. Отже, комплект постачання розглянули, перейдемо до технічних характеристик. Діаметр витратних матеріалів сто двадцять п'ять міліметрів. Номінальна споживча потужність одна ціла дев'ять десятих кіловата. Кількість обертів холостого ходу регулюється від двох тисяч восьмисот до одинадцяти тисяч обертів на хвилину. Вага інструменту дві цілих п'ять десятих кілограми без урахування мережевого кабелю. Довжина мережевого кабелю чотири метри. Гарантія, що надає на даний інструмент магазин ToolsNetUa як офіційний представник Metabo в Україні, складає три роки. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг саме цього інструменту. Дуже потужний двигун одна ціла дев'ять десятих кіловата. Двигун з технологією M-Brush. Саме завдяки цій технології він прирівнюється до безщіткового. Константна електроніка дає можливість підтримувати постійні оберти навіть при найбільших навантаженнях, а оберти регулюються на задній частині інструменту. Також присутній захист від заклинювання, антивібраційне руків'я, можливість швидкої зміни витратних матеріалів та можливість змінювати напрямок корпусу редуктора. Як висновок, маємо надійну та потужну кутову шліфмашину під діаметр витратних матеріалів сто двадцять п'ять міліметрів та з регулюванням обертів. Звертайтесь за якісним інструментом до магазину ToolsNetUa. А наші менеджери підберуть вам саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Ставте великі пальці догори під нашими відео, підписуйтесь на наш канал. Вам подякував та до нових зустрічей.